Коли мене покликали в одні карти, я дивлюся, а це було саме то. Коли я взяла другі карти, я коли дивилась оце, і ця епоха пройшла, і ця епоха пройшла. Я вам хочу сказати, що я до тих карт, між іншим, поки що не дійшла. Но ці карти, коли я взяла Лавкрафта карти в руки, я зрозуміла, о Боже, от то ми зараз тут і є. Оце той мертвий світ, оце та земля під куполом, оце то все, про що він говорить. Мені просто захотілося чомусь, я не знаю, коли я побачила, скажімо, ці карти, я дивлюся, таке, да. Кому вони поклонялись, кого вони боялись. Ми бачимо, що та колода, тут дуже цікавий колесниця, ладно ще, дивіться, правосуддя. Магія Вуду. Хіба це правосуддя? Це магія Вуду. Вони взяли взагалі живу людину, замотали, обмотали тряпками, нитками і колять її. Ну, тобто проколюють її голками. Це магія Вуду і сидить жриця. Це не просто, це сьогоднішній час сидить людина, от відлюдник. Він не стоїть десь на горі, не спостерігає все. Він закрився в хаті, де дуже сильно темно, що й зверху лампу дав, значить, це, і сидить тихенько вивчає. Ми бачимо, що біля нього хтось є, але навіть не знаємо хто. Хоча це може бути щупальце. Це може бути той, хто слухає, той, хто прослуховує. Такі гнітючі карти. От, або колесо фортуни. Що ж то за фортуна така? Жертівник стоїть, жертви приносять. Люди всі стоять навколо. А тут з ким доводиться боротися? Людина така невелика з світлом. І такий монстр, який ще причому кулаком гепає там. Повішений. Характерно того, що повішений – це карта, яка має іншу позицію. Це людина, яка має іншу позицію в своєму житті. Йому не підходить та позиція, яка є зараз, він шукає зовсім інший кут, зовсім іншу точку зору, зовсім іншу. А тут повішений, ми бачимо, в нього є знання, в нього є велика книга, книга життя, але він сам за собою зробив це. Він не буцімто, не за ногу і не в формі. Там є певні символи в цій позі, а тут людина прямо це і зробила. Або Смерть. Великі ворота величезного замку, який в горах. І звідти просто тупо вже дим іде. Тобто це є вже, це спалили вже. Тобто помірність. Яка ж то помірність? Вони стоять, що на що чекають? Вони на щось чекають. Це не помірність, що випрошують ті на колінах, ті діляться чимось, там якесь божество, яке щось там ізригає. Дивіться, ритуал. Диявол. Пам'ятаєте саме колесо фортуни? Дивіться. Оце є пара. Так? А має бути пара в класиці. Ото. В чому тут пара? От я про те і говорю, що епоха залежить. Бачите, не нагадує сьогоднішній день. Небо затягнуте.
Щупальці.
Щупальця, небо затягнуте. Не нагадує. Розруха, люди непонятно де, десь там йдуть, як зомбі-апокаліпсис, дивіться, нагнуті, руки вперед, вже в масках, напевно.
Точно в масках.
<laughs> А це от надія, надія не вмирає, <laughs> бо вона вмирає остання. Дуже дівчина, яка йде на все, чи жінка, яка йде на все, лиш би спасти своє майбутнє.
По пояс у воді вже.
Вона вже в воді, вона вже, ну, і вже хоча є ті ж самі хмари, яка мрачна колода. Ну, луна, само собою, мрачна, повнолуння, непонятно. А сонце?
Де там сонце?
А сонце десь там починає сходити тільки, тобто сонце десь там починає сходити, непонятно де. І зараз я вам покажу сонце. Я вже все наплутала. От, нічого, вже майже знайшла. Ще чуть-чуть і вже знайду. <laughs>
Знов сховалась.
Ні, дивіться. Боттічеллі і Лавкрафт.
Епоха самих відомих художників. Дивіться, це як пещера, дорога, кістки, трупи, оскол, куски людей просто.
Дорога до сонця.
Дорога до сонця лежить, я не знаю через що. Ну, але все одно є. Хоча карта називається "Страшний суд", але ми вже бачимо, що теж не такий і страшний. Вже якийсь кусок веселки, вже щось. Хоча ми не бачимо людей, але воно вже не мрачно. І от остання, так? Ну і все одно. Все одно. Хоча карта "Мир", хоча вже все вроді би позаду, воно вроді би той сидить, але ми бачимо, ще щупальцями сидять якісь монстрики по боках і пильнують, чи воно ще то робить, чи ще не то, чи ще щось треба.